В одному з відосів раніше ми розбирали стохастичний осцилятор. Такі дві лінії, які переплітаються і показують силу тренда чи його послаблення. Але існує ще більш такий простий аналог стохастика – це індикатор Вільямса. Саме про нього сьогодні поговоримо. Не знаю, може він комусь буде зручніший. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Є насправді ще осцилятор Вільямса, Awesome осцилятор, чудовий осцилятор, про який ми теж говорили, це якби аналог MACD, але то зовсім інше. Індикатор, про який ми сьогодні, він називається Williams R. Їх придумали різні Вільямси, не знаю, чому вони так тяготіли до спрощення того, що вже і так працює, але менше з тим. Отже, індикатор Вільямса. Як бачите, у нього лише одна лінія, немає ні гістограми, ні сигнальної лінії, і візуально він так схожий більше на RSI. Шкала індикатора у Вільямса від мінус 100 до 0. У стохастика шкала від 0 до 100. Тобто, фактично, індикатор Вільямса показує те саме, що і стохастик, але якби дзеркально. Зараз розберемо. А на цьому прикладі ми розбирали, що показує стохастик, наскільки відсотків остання ціна вища від мінімальної ціни в часовому інтервалі і наскільки нижче від максимальної по тінях. Хто пропустив це відео, посилання є нижче. В даному випадку ціна на 77,78% вище мінімальної ціни і на 22,22% нижче максимальної. Чим вище до максимальної, тим сильніший висхідний тренд. Індикатор Вільямса показує те саме. Ну тобто, він це просто скаже іншими словами. У нього буде така історія. Тут 0, а не 100, а тут, відповідно, не 0, а мінус 100. Значить, він порахує і скаже, що остання ціна в даному випадку, давайте краще так, вона буде швидше. Остання ціна на 22,22% нижче максимальної ціни в часовому інтервалі. Тобто абсолютно те саме, але якби підійшов з іншого боку. У них навіть схожі формули для розрахунків. Ціна закриття мінімальна, максимальна помножене на 100. Це стохастик. На Вільямсі максимальна закриття, мінімальна помножене на мінус 100. Якщо ми перейдемо на графік, давайте тут скажімо, Вільямс показує мінус 25,09, стохастик 74,91. Тобто, як по Вільямсу, це на 25,09% нижче максимальної ціни. По стохастику на 74,91% вище мінімальної, що в принципі одне й те саме.
Ну і на Вільямсі немає сигнальної лінії. Сигнали в нього — це контрольні рівні мінус 20 і мінус 80. Ціна заходить вище мінус 20, типу в перекупленість, потім повертається під неї, і це якби вважається підтвердження розвороту, зміни тренду. Ну і тут опускається нижче мінус 80, потім повертається, це також підтвердження розвороту. Але, знову ж таки повторюю, це не гарантовано. Торгувати по одному лише індикатору — це, ну, таке собі. Але як один із інструментів, то може згодитися. Все на сьогодні. Якщо було корисно, тоді лайк, підписка. Хто не знає, де торгувати, заходьте на Bybit, зручна біржа, на комп'ютері, в планшеті, в смартфоні, посилання під відео, і там також інструкції, як створити і налаштувати аккаунт. Всім гарного дня і профітних трейдів.